Всім привіт, друзі! Завершене у нас, майже завершене будівництво нашого навіса для автомобіля. І не тільки автомобіля. Отак це все виглядає. Я думаю, що робота непогана. Зроблено непогано. Я задоволений. Сьогодні перший дощ пройшов. Все ідеально, все чітко. Оце єдине, що треба ставити водосточку і вітровки попідшивати, щоб красиво було. Бо водосточки нема, бачите, все під туї. Щоб воно їх не повимивало. Ну тут сам дощ слабенький був. А якщо буде такий лить добре пару днів, то тут канава буде. Так що привезли кумов'я столи. Будемо завтра святкувати день народження моє. Поприбирали в дворі. Поставили ще бочечку під полив туй, винограду, щоб вода нагрівалася. Тут все повигрібали. В планах є пересадити оцей виноград на межу з сусідкою. Тут він не нужен. Так що такі в нас справи. Вживу краще виглядає, чим на камеру, бо я дивлюсь на камеру, воно так не передається все. Поставили світильники. Знаю, що густо. Всі кажуть, що друзі, там, родичі, можна було ставити через один. Ну я поставив так на два включателя, зараз приїде Серега, все підключить, кабель кине, включатель, розетку сюди, щоб можна було займатися тут сваркою там і болгарку підключити, в общем, все що треба. Коли дощ, щоб можна було щось робити, а не в хаті сидіти. Включатель буде на два режима, то есть один режим буде все світитися, а другий режим буде, що через одну. То я думаю, нормально буде. В принципі, якось так. Тепер ще б ворота поміняти. Тож ворота у нас збоку, як ви бачите. Ми робили не під них, ми робили навіс уже так, щоб ворота були тут откатні. Коли воно буде, не знаю, ну в планах є.
В общем, отак у нас двір потрошку і міняється. Звісно, як тільки сюди не, не переїхали, верніше, як тільки купили, то і зараз то багато чого помінялося. Багато чого додали, багато чого викинули. Ну, в принципі, поки що все. Всім дякую за перегляди.